Ну, бачите, друзі, у нас сьогодні які виборки. Це вже четверте відро. Ну, кілограм десь до десяти в цьому відрі буде. Різні сорти. Давайте такий коротенький огляд сьогодні покажу, поки батько ще не зірвав. У нас на Поліссі почалися, коротше, помідори. Голландія почала наша стигнути. Ось там, де фузаріозова трохи теж помідори починають стигнути. От, ну, помідорів нав'язалось, батько ходить. У нас починає там збирати врожай. От тут, кстати, класні такі помідори, пізніше вам заліплю. Огляд по сортам, він пережив знизу фузаріоз, майже, майже всі вижили. Там тільки кущик впаяло, і тут бачу трошки, а ну ще там чуть-чуть один. Тобто, як бачите, у нас вже почався повним ходом процес продажу помідорів на Поліссі. Давайте ще так ось з цієї сторони подойду, покажу. Тобто міжряддя десь більше метра, метр двадцять десь, думаю. Ну, це все робиться для того, щоб помідори дихали, щоб не було цих всіх грибкових захворювань. Це гарний сорт, така сливка, блін, крепка. Ну, я пізніше буду потроху знімати огляди, хай вона поспіє, тому що батько обірвав. Давайте, друзі, сходимо зараз, подивимось, що там батько назбирав. Покажу по помідорам, трохи поговоримо за ціну. Тому що Полісся, Полісся вже починає продавати свої помідори. А не всі дожили, не у всіх будуть помідори. Далеко не у всіх. Багато хто й повикидав. Я думаю, більшість, хто садив, вже їх давним-давно в них немає. Тому давайте сходимо, подивимося, що там навибирали. Коротко по цінам. І мій такий легкий прогноз на завтрашній дохід. Ось такий ящичок уже. Бачите, такі різні йдуть помідори. Бачите, такі йдуть. Це класні. Теж зніму колись для вас огляд. Просто що батько все пообривав і треба розріз робити. Люди просять, що які в розрізі всередині і на смак. Ну і ось уже біля чесника стоїть ось ящичок. Ну і той буде повний. Я думаю, сьогодні у батьків буде десь кілограмів до тридцяти на продаж, може навіть більше. Ціна у нас виходить зараз е, приблизно, ну щоб не збрехати, від вісімдесяти до ста двадцяти гривень. Різна ціна. Є й по сімдесят продають. Хто як продає. Ну, я так дивлюсь, тисячі дві з половиною повинно бути. Це тільки початок. І вже скільки помідорів. А що буде, якось там іде тепло і почнеться пік плодоношення. А пік у нас на Поліссі це двадцятий десь День Незалежності десь в цих діапазонах. Це десь буде по сто п'ятдесят кілограмів помідорів раз у два дні. Це багато. І все залежить від, від того, яка буде ціна. А ціна може бути і непоганою, тому що ну, мало хто дожив на Поліссі е, із місцевих, щоб були непогані помідори. Мало хто. Дійшли одиниці.
Тітки, кстати, теж буде непоганий врожай, але вона по, по, ну, попозже буде виїжджати. Батьки раніше її садили, і багато батьків цих всіх ранніх помідорів. Тобто, як, як самі бачите, що дійсно помідори у батьків класні. Це все вже?
Да.
Ну, таке тридцять кілограм буде. Може, трохи менше.
Менше. Тому що багато бракованих.